Скорпіони, дивимося ваш тиждень. Основна головна подія та порада, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки. Скорпіони, тиждень вас потішить гарним настроєм, якимись приємними подіями та колосальною енергетикою за цією картою. Що довго, можливо, перебувало у сплячці, під впливом аркану імператриця прокинеться і дасть нові сильні пагони. Чи то може бути особисті стосунки, курс оздоровлення, не виключу, масаж, будівництво, чи якийсь ремонт будинку, чи закинутий колись проект. Все зрушить з місця. І тут вам 10 кубків радить лови момент. Це порада отримати максимум вигоди із позитивної ситуації, яка зараз складається. Настав час діяти, можливо, примиритися з кимось, зміцнювати сімейні цінності, вийти із своїх обмежень і змінити щось у своїй діяльності, чи взагалі змінити роботу. І тут двійка жезлів про це говорить, за картою йде настрій довго думати, зважувати рішення, хоча всі умови, які складатимуться цього тижня, будуть сприяти вашій кар'єрі та зміцненню становища. Хтось із скорпіонів буде обирати між двох пропозицій роботи, якщо відкинете свої апатичні настрої та зважите всі плюси та мінуси пропозицій, то ваш вибір згодом принесе вам і достойну заробітну плату, і стійке становище в професійній діяльності. Жриця на фінанси говорить, що на даний час ви не обсипані грошима, але і не будете бідувати. Тобто дотримуєтеся золотої середини і живете за своїми можливостями. Особисті стосунки у сімейних скорпіонів карта програється як втручання у ваші стосунки родичів, друзів, батьків і всяких доброзичливців. Особливо, якщо між вами нещодавно був якийсь конфлікт, то набіжать сердечні порадники, щоб вас підтримати. Також семірка жезлів може програтися. Так, ваш партнер занадто сильно допитливий і місцями нав'язливий. Типу, куди пішла, з ким ходила, хто дзвонив, ти мене не любиш, слухай мене більше нікого, що за смс тобі прийшло і таке інше. Це буде вас досить дратувати. Тож поговоріть відверто з вашою половинкою і позначте свої особисті кордони.
Вільним скорпіонам прийдеться багато спілкуватися з протилежною статтю. Але все це спілкування на дружньому більш рівні. За двійкою пентаклів нове знайомство з партнером не відбудеться. Тут більше програється, що ви зайняті собою та своїм досить цікавим життям.